Не дуже добрий ранок сьогодні для усіх жителів столиці і Київщини, зрозуміло, тому що восьмеро людей вже є загиблих, 30 людей поранених через пряме влучання у п'ятиповерхівку на лівому березі столиці. Ми ж перебуваємо в центрі міста, вулиця Жилянська, жодних військових об'єктів, але, як ви бачите, от протягом усієї вулиці вибиті шибки, вибиті вікна, є пошкодження будинків. І на сусідніх вулицях так само. У квартирах люди просто знаходять уламки від ракети і зносять їх на вулицю. Кажуть, що не дуже то помічають і комунальників, тому закликають київську владу допомогти у тому, щоб люди якось могли вікна заклеїти плівкою. Проте, бачимо, працюють рятувальники, працюють медики. Ну, у цьому місті, в центрі міста на Жилянській, де ми зараз знаходимося, на щастя, постраждалих немає, поранених теж. Але люди, звісно, в шоці, тому що, кажуть, вони знають, як працюють шахеди, знають звуки від шахедів, а тут був просто прильот від ракети. Де саме це місце, ми не можемо сказати, але, як ви бачите, тут перекрито, тому ймовірно, що влучання якраз таки далі, бо далі нас туди не пускають. Скажу, що крім цього району, крім центра міста, ще 7 районів, де є або влучання, або упали уламки. Це 20 локацій по всьому місту. І зараз, якщо не помиляюся, досі ще триває повітряна тривога і летять шахеди на столицю. Тут перекриті вулиці, перекрита дорога, тому це місце об'їжджають. Тут поруч знаходиться гімназія, от якщо буде видно зліва від мене. Там зрозуміло, що діти і вчителі готувалися до 1 вересня, але тепер не зрозуміло, куди діти зможуть піти. Ось таким чином ви бачите, як Україна готується до 1 вересня, а Путін робить усе, аби наші діти і ми не могли своїх дітей відправити до школи.